У липні 25-го року відзначалися перші роковини вбивства української мовознавиці Ірини Фаріон. Суд над підозрюваним у справі досі триває, а на могилу відомої діячки продовжують нести квіти. Кореспондентка Телеграф.UA побувала на місці поховання Ірини Фаріон на Личаківському кладовищі. Докладніше про те, як воно виглядає сьогодні далі. Підписуйтесь на наш канал. Ірина Фаріон народилася 64-го року у Львові в родині службовців. Одразу по закінченню школи рік працювала бібліотекаркою, потім навчалася на філологічному факультеті Львівського університету імені Франка, який закінчила з відзнакою. У березні 87-го року Ірина Фаріон стала кандидаткою у члени, а з квітня 88-го року була членом КПРС. У факультетському клубі інтернаціональної дружби вона неодноразово проводила бесіди з іноземними студентами з метою кращого вивчення ними російської мови. Пізніше Ірина Фаріон називала КПРС лайном, у яке вона вступила виключно через мотивацію наукового кар'єрного зростання. За словами мовознавиці, вона вийшла з партії після дуже серйозних конфліктів через організацію нею Товариства української мови і газети, присвяченої Василеві Стусу. З 91 до 23 року Фаріон була викладачкою кафедри української мови Національного університету Львівська політехніка. У 23-му році в інтерв'ю Яніні Соколовій вона виступила з неоднозначною заявою щодо бійців ЗСУ, які говорять російською. Заявила, що не може назвати їх українцями, і навіть використала слово «зброд». Після цього громадські активісти провели акцію протесту під Львівською політехнікою з вимогою звільнити професорку. Хоча частина колег підтримали Фаріон, вже наступного дня її було звільнено з університету. Втім, мовознавиця не здалася і згодом поновилася на посаді через суд. Незадовго до загибелі Фаріон придбала 11 FPV-дронів для військовослужбовців ЗСУ за майже 100 тисяч гривень, які їй відшкодувала Львівська політехніка. 18 липня в останньому прижиттєвому відео на своєму YouTube-каналі вона оголосила про відкриття збору коштів на дрони для армії. Увечері 19 липня 24 року у Львові на Ірину Фаріон було скоєно напад із застосуванням вогнепальної зброї. Її в критичному стані доправили до лікарні святого Пантелеймона, але після операції 60-річна жінка впала в кому і тієї ж ночі померла. Менш як за тиждень у Дніпрі було затримано 18-річного підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Йому тоді обрали запобіжний захід на 2 місяці без застави. Підозрюваний не визнав провини. Похована Ірина Фаріон на Личаківському кладовищі на полі 22. Знайти її можна по вказівниках до могили Володимира Івасюка, що розташована неподалік. Сьогодні могила мовознавиці вкрита квітами, як рік тому. Туристи зупиняються на кілька хвилин біля неї і кажуть, вбивство патріотки серед білого дня у Львові досі не вкладається в голові. За життя Ірина Фаріон зазначала, що аби бути сильними і вільними у нашій державі, треба ходити до спортзалу, тиру і бібліотеки.
А також неодноразово наголошувала, що такі, як вона, своєю смертю не вмирають. Шанувальники, студенти, мовознавиці та ті, хто захоплювався її ідеями, часто навідуються до місця її поховання. Тут вони залишають квіти, прапорці та патріотичну символіку. Також на могилі Ірини Фаріон чимало її фотографій та лампадок. А от листи присвяти та цитати діячки зникли. Тим часом на місці вбивства Ірини Фаріон планують створити меморіал. Він матиме особливий вигляд та міститиме цитати науковиці.
Він був футбольним генієм, який підкорив Європу своєю тактикою. Його команда грала так, що захоплювались навіть суперники, а методи роботи вивчали найкращі тренери світу. Київське «Динамо» під його керівництвом стало грозою для найсильніших клубів континенту. Валерій Лобановський залишив після себе цілу епоху в українському футболі. Але чи пам'ятаємо ми про нього сьогодні? Телеграф нагадає історію футбольної легенди і покаже, що побачили наші журналісти на його могилі у Києві. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись усі деталі. Валерій Лобановський народився 6 січня 1939 року в Києві в родині інженера. Спочатку був звичайним футболістом з 1957 по 1968 рік. Грав за київське «Динамо» на позиції півзахисника. Як гравець нічим особливим не виділявся, але вже тоді цікавився тактикою і аналізом гри. У 1973 році очолив «Динамо» як головний тренер. І тут почалося футбольне диво. Лобановський був інноватором. Він застосовував математику і наукові методи там, де інші тренери покладались лише на досвід. Пізніше, коли з'явились комп'ютери, він став одним з перших тренерів у світі, хто використовував їх для аналізу гри. Під керівництвом Лобановського київське «Динамо» досягло неймовірних висот. 8 чемпіонських титулів та 6 кубків СРСР. І це лише початок. Головне – європейські перемоги у 1975 та 1986 роках «Динамо» виграло Кубок володарів кубків УЄФА, плюс 2 суперкубки Європи. Команда Лобановського стала першою радянською командою, яка перемогла у фіналі європейського турніру на Заході. Його гравці ставали найкращими футболістами Європи. Олег Блохін у 1975-му, Ігор Бєланов у 1986-му отримали «Золотий м'яч». Андрій Шевченко теж виходить зі школи Лобановського. Життя Лобановського обірвалось трагічно 13 травня 2002 року. «Динамо» грало у фіналі Кубка України проти донецького «Шахтаря».
У першому таймі була нічия 1-1, у другому 3-1 на користь «Динамо». Саме в цей момент Лобановському стало зле. Це помітив його помічник. Валерій Васильович знепритомнів прямо на лаві запасних. Масштабний геморагічний інсульт, крововилив у мозок. Швидка операція, але врятувати не вдалося. Великий тренер помер, так і не дізнавшись, що його остання команда виграла трофей. Через 3 дні у Глазго проходив фінал Ліги чемпіонів. УЄФА оголосив хвилину мовчання в честь пам'яті Лобановського. А за місяць після смерті великому тренеру надали звання Героя України посмертно. Його похорон став всенародним прощанням. Тисячі людей прийшли віддати шану великому тренеру. Плакали футболісти, плакали уболівальники, плакав увесь український футбол. Валерія Лобановського поховали на Байковому кладовищі у Києві, там, де спочивають найвидатніші українці. Встановили гідний пам'ятник. 4 колони оточують надгробок, а зверху золотими буквами викарбувано слова «Ми живі доти, доки нас пам'ятають». На невисокому постаменті стоїть бронзова скульптура Лобановського у повний зріст. Поруч поховали його дружину Аделаїду, з якою він прожив все життя. Але сьогодні картина сумна. У двох високих вазах біля пам'ятника стоять давно зів'ялі квіти. Пелюстки, які здув вітер, просто лежать на гранітній плиті. Видається, що вже давно ніхто не приходив віддати шану футбольному генію. Від тріумфальних овацій на стадіонах до тиші на київському цвинтарі – така доля великого тренера. Чи справді ми пам'ятаємо свого футбольного генія? Чи знають молоді уболівальники, хто створив ту славу, якою досі пишається український футбол? Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Колись він був радником міністра внутрішніх справ України, а потім став ворогом своєї держави. Ілля Кива – політик, який за кілька років перетворився з українського патріота на російського пропагандиста. Ця зрада коштувала йому життя. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, як СБУ покарала зрадника і що залишилось від нього в Москві. Ілля Кива народився у Полтаві у 1977 році. До політики прийшов із бізнесу. Мав юридичну освіту. Під час Революції Гідності стояв на Майдані й активно підтримував Україну. Там познайомився з Дмитром Ярошем і невдовзі очолив полтавський осередок правого сектору. З 2016 по 2017 рік працював радником міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Здавалось, що його політична кар'єра йде проукраїнським шляхом, але у 2019 році все змінилося.
Кива прийшов до Верховної Ради за списками опозиційної платформи «За життя». І тут почалось його перевзування від проукраїнських до проросійських поглядів. У січні 2022 року напередодні повномасштабного вторгнення Кива втік з України. Спочатку до Іспанії, потім виринув у Росії. Він не просто попросив притулку, а став гучним рупором російської пропаганди. В Україні проти депутата-зрадника запровадили санкції, а Генпрокуратура звинуватила його у держзраді. Кива активно поширював фейки про українську армію та підтримував російську агресію. За свою зраду він поплатився життям. 6 грудня 2023 року Іллю Киву знайшли мертвим у Московській області. Служба безпеки України офіційно підтвердила свою причетність до ліквідації зрадника. Про це публічно заявив голова СБУ Василь Малюк. Це стало сигналом для всіх українських зрадників. Втеча до Росії не гарантує безпеки. Навіть у Москві можна відповісти за свої злочини проти України. Тіло Іллі Киви спочатку кремували, але урну з прахом поховали лише через півроку після вбивства. Його поховали на Ваганьківському цвинтарі у Москві, одному з найстаріших у російській столиці. На могилі встановили гранітну плиту з портретом, ім'ям та датою смерті. На пам'ятнику вигравіювано цитату самого Киви «Моя сила в моей вірі». Замість живих квітів – пластикові прикраси. Від проукраїнського активіста до російського пропагандиста. Такий шлях пройшов Ілля Кива за 9 років. Почав на Майдані в Києві, а закінчив на цвинтарі в Москві. Зараз його могила виглядає занедбано. Пластикові квіти, гранітна плита і цитата про силу віри – це все, що залишилось від колишнього українського депутата за тисячі кілометрів від рідної Полтави. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!